Розкажіть, будь ласка, про сьогоднішній захід, що саме він символізує і яким чином ви в особі очільника Тернопільської кінокомісії долучились.
Ну, це вже така відзначення чину Росохацької групи. Уже певна традиція склалася в Тернополі. Впродовж багатьох років ми проводимо просвітницькі заходи різного формату. Сьогодні ми дивилися, вони дивляться на нас крім неба. Хочу подякувати організації «Захист держави», нашому партнеру і особисто пану Віталію Мариновському, і пані Світлані за те, що сьогодні була добра розмова, правильна розмова про цінності, про історичну спадщину, тяглість, і, власне, і виступ хору «Заграва», і виступ, ну, з місця, ну і, звичайно, присутність героїв фільму і героїв Росохацької групи.
Пане Володимир, скажіть, будь ласка, з огляду на прожиті роки, чи не шкодуєте ви про свій вчинок?
Ніскільки не шкодую, не шкодував колись, а тепер тим більше.
З огляду на події, які відбуваються зараз, чи тоді не була за високою ціна підняття прапора нашого?
Ага. Не думаю, не думаю. Видно, така, яка, як би воно там не закінчилося, але воно так треба було. Знаєте. Яка би там ціна не була, але воно так, значить, було треба. Хтось над нами є такий, знаєте, що як, що так молодь може до такого додуматися, знаєте, значить, хтось є, ким диригує там це.
Ну, але не знала, як можна. Угу.
І вони до кінця вони не вірили, що та як то так, воно так співпало, і ціна тут не грає ролі. То люба ціна, вона була потрібна, щось треба було робити.